Що? Нарешті? Еврика. Нарешті я знайшов спосіб зв'язатися з майбутнім за допомогою телефону. Це ми, люди з минулого, з 2024 року. Розкажіть нам про Україну в майбутньому. Що у вас там цікавого?
Ну, як вам сказати, не кожен день надходять такі дзвінки. Насправді ми стали дуже розвиненою державою у сфері технологій. У нас з'явилися літаючі тарілки та більшість професій замінена штучним інтелектом. Привіт, друже. А з ким ти це розмовляєш? Не повіриш, нам подзвонили люди з минулого і питають про нашу теперішню Україну. Давай я їм все розповім. Українська культура стане міжнародно визнаною з новими формами мистецтва, що об'єднують традиції та сучасність. Ми станемо найкращою країною у сфері медицини, а ще ми колонізували Марс, тому ми такі різнокольорові.
Ого! Це як багато ви вже встигли. Це в якому році ви вже?
У 3000 році.
У мене так багато питань, які я вам так хочу задати. Я в шоці.